Всім привіт-привіт! Мене звати Надія і я рада вітати вас у своєму новому відео. Сьогодні вже 9 липня, середа, і за вікном ви бачите знов ту ж саму картину. Це я не вставила відео з попереднього відео. Це новий день, нова погода, новий прекрасний настрій. Так, саме таку погоду ми бачимо майже щодня останній тиждень.
Говорят, давно дождя не было.
Єдине, що радує, що, можливо, ця погода приведе до дуже врожайного сезону на гриби.
Вроде лето какое-то, да?
Чекаємо цього з нетерпінням і, можливо, буду знімати вам гарний контент з місцевих лісів. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам нашу прогулянку з сином по цікавим магазинчикам, що придбали, що бачили. Іноді корисно відпочити навіть від улюбленої справи. Розпочну своє відео ось такого пакетика щастя дрібної різнокольорової малечі. Це я відібрала іграшки, щоб віднести в магазин, де продають квіти. Давно вже була в мене така ідея спробувати співпрацю з такими магазинчиками. Так як я вже вам і казала, вчора з синочком ми дуже гарно прогулялися, і я заходила в декілька таких магазинів, і домовилися ми зустрітися, щоб я показала іграшки. Відібрала маленькі, так як мене і попросили. Ось такі полуничку, такі брелочки самі ходові. Сподіваюся, що вони якраз можуть зацікавити покупців. Додати таку іграшку до букетика, це, думаю, буде дуже мило, прикольно, як додатковий презент.
Вибрала для того, щоб вона
Звісно, хочеться зв'язати іграшки, які я планувала для такої співпраці.
подобається. Звичайно, хочеться нав'язати
Хочеться зв'язати зайчиків, ведмедиків, таких невеличких. Я їх колись вже в'язала, в них є і ручки, і ніжки, і можна їх ленточкою такою прив'язати до букета. І це буде дуже гарно, цікаво виглядати.
презенти.
І що ви думаєте, зібрала я цей пакуночок, поїхала в той магазинчик, але він оказався сьогодні зачинений.
По заходила, але, на жаль,
І вже потім до мене дійшло, що все ж таки сьогодні нельотна погода, власниця цього магазина може виходити на працю, може не виходити, і вона, мабуть, зрозуміла, що нема сенсу йти на працю, якщо нема в неї замовлень, то в таку погоду мало хто виходить на двір, гуляє і обирає подаруночки, тому, мабуть, вона не вийшла або, може, вийшла, але трошечки пізніше. Їхати повторно я не стала, тому наступним разом заїду ще раз.
Також похвастаюсь вам трошечки, що придбала в магазинчиках. У нас є хінський склеп, це китайський магазин, дуже велика кількість там дрібничок, є все, що тільки душі завгодно. І ось такі пакетики я придбала для того, щоб спробувати зв'язати щось цікавеньке і оформити ось в такі корзиночки. Можливо, це буде букет із квітів в'язаних, можливо, це буде ще якийсь подаруночок всередині.
І думаю, це
Хочу зробити такі яскраві кошики, щоб на ярмарці привертало це увагу, щось було таке незвичне, дивне і цікаве.
коробочка
Всередині досить багато місця, і тут вміститься і букет, і подарунок.
всередині
І думаю, це буде гарно виглядати, цікаво.
кошик доволі
Що получиться в мене з цього, обов'язково покажу в наступних відео. Дивіться, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.
такому рожевому,
Ще придбала ось в такому рожевому кольорі. Тут трошечки текстура така, бачите, цікавенька. Ось гарні такі пакетики. Ще ось в такому жовтому кольорі.
в жовтому і ще один такий.
Більше кольорів не було, тому ще продублювала. Ще такий розовенький взяла.
Як можна
На пробу взяла тільки 4 штучки.
ярмарку там
Якщо в мене щось вийде, щось получиться і сподобається результат, то я буду знати вже, де купувати такі заготовочки.
дрібнички,
Знаєте, це також набагато цікавіший варіант оформлення подарунка, ніж запаковувати їх у коробки.
і, до речі, сьогодні також
В коробочки запаковуємо в основному замовлення, які відправляємо далеко, а в такі корзиночки можна купити одразу з рук готовий подарунок і привітати когось зі святом.
на сайті і телефон прямо на дом.
Насправді у творчих людей, у творчих особистостей дуже часто виникають такі цікаві ідеї, їх треба завжди записувати десь в блокнот, щоб не забувати їх далі реалізовувати. Скільки в мене вже таких ідей записано, але не завжди вистачає часу або натхнення на реалізацію моїх ідей і планів.
Що в мене коли
І так, далі придбала ось таких два клея. Тут в Польщі я не можу знайти гарного клея, такого як Глобус, тому приходиться виходити з ситуації вже як є. Купила ось такий шевський, це для клеєння взуття, також в пошитті використовують. Написано, що це прозорий клей і швидко сохне. Тому я сподіваюся, що для очей, для моєї справи це дуже гарно підійде. Але побачимо, спробую, вам обов'язково скажу, як результат.
І ще взяла ось такий клей, але не знала, який він всередині. Мені сподобалось, що написано, що він дуже моцний, дуже гарно клеє, швидко сохне, і я дуже сподівалася, що він мені підійде. Але коли я вже його відкрила вдома, трошечки намазала на папері і зрозуміла, що він не прозорий, а такий трошечки білесий. Ну, навряд чи я його буду використовувати в іграшках, а може десь кудись в домі пригодиться. А ось цей буду використовувати. Сподіваюся, він буде гарно працювати, але здався мені він трошечки як рідкуватий. Побачимо, як він буде в роботі, в процесі. І не обійшлося без солоденького, без смачненького. Заходили в магазин, до речі, в мене сів телефон, тому відео з магазину я знімала вже на телефон сина. І буду намагатися його скачати собі і якось вам теж вставити. Дуже цікавий магазин, яскравий, різнобарвний. І ось тут ми вже прийшли до величезного магазину китайських товарів, який називається по-польську Хінський склеп.
До речі, в тебе є чи вже загубив?
Тут просто неймовірно величезні, довгезні ряди з різноманітним товаром. Ось тут я показую вам стрічки, пакуночки, пакетики і ненароком показую вам ціни. 5 злотів – це приблизно 50 гривень за один пакетик такий. Дуже мені подобається сюди приходити, але останнім часом дуже рідко це виходить. Варіантів товарів для рукоділля дуже багато, різноманітні на всі види діяльності, які тільки є. Ось тут ви бачите різноманітні стрічки, бусинки, дуже багато дрібного товару, така кількість очей. Ну, я такими не користуюся, можна обрати собі кружельця для брязкалець.
На іграшку?
І також різноманітні стрічки. Тут їх просто вражаюча кількість. І великі, і маленькі, які тільки хочеш. Зараз покажу так зі сторони, як виглядає магазин. Він дійсно вражає своїми масштабами. А ось відділ з пряжею. Її тут також немало, але єдиний мінус в тому, що вона в основному акрилова. Ну, це дуже приємна така кольоротерапія. Приходиш подивитися, помацати, це для мене як заспокійливий засіб. Іноді просто хочеться відволіктися, прийти, зняти якесь напруження, походити по рядах, подивитися, позаглядати. Не завжди є можливість щось купувати, але в цей день все ж таки такі мінімальні закупи я зробила. Ось пряжа, на яку я звернула увагу, ось подивіться, яка ціна, 12 злотих, це десь приблизно 120 гривень за моток. Але в нас плюшева пряжа набагато гарніше виглядає, тут є такий блиск, вона більш як велюр, тільки товстіша. Ну, якість на таку ціну мені не дуже сподобалась, тому я не схотіла собі її купувати. Ось такий ще варіант мені сподобався. Пряжа цікава, цікава фактура, але це йде акрил знов-таки, і не знаю навіть, коли я трогаю моточок і в голові в мене немає фантазії, що б я з нього зв'язала, то я його не беру. Хоча пряжа цікавенька, вона була в різних кольорах. Це, скоріш всього, можна зв'язати з неї плечовий виріб, може якусь шаль, не знаю. Нічого не придумала, тому в цей день пряжу я не купувала. Ось такі дрібнички ще були в магазині, різноманітні ножички, бірочки, ниточки. Ось такі ножички складні, дуже цікаві мені, таких я ще не бачила, оригінальні. Блискавки різних кольорів. В общем, все, що душі тільки завгодно, є в цьому магазині. Ходиш між цих рядів і дивуєшся. Звичайно, що якість залишає бути кращою, але коли тобі щось потрібно і в тебе нема великих грошей на це, то можна прийти і обрати собі самі необхідні речі для життя, ну і на будь-який смак. Ось такі ниточки ще дивилася, щоб вишивати очі, бліки або робити утяжку. Це, мабуть, хлопок якийсь. Варіантів ниток, звичайно, була превелика кількість. Ось такий для шиття, також муліне для вишивки. Знаєте, якщо ти початківець, вишиваєш або дитина хоче займатися, то такого якості ниточки можна сміливо тут купувати і використовувати.
До речі, колись я тут вже купувала такі малесенькі листівочки, їх прикольно вкладати у подаруночок в посилки. Ось таку гарну річ ще побачила, пороздивлялася на подушку. В'язана наволочка дуже гарна. Ну, а це те, що потрібно для кожній рукоділочки, яка їздить на ярмарки. Саме тут я купувала свої сумочки, але, на жаль, вони вже вийшли із строю і треба придивитися собі новесенько. Хоча зараз іграшки я вожу в таких судочках спеціальних, але полички і корзиночки дуже зручно возити саме в таких сумках. Тут різні розміри, ось 25 злотів така сумка. Вона доволі велика, але не дуже широка. Це, можна сказати, 250 гривень за таку сумочку. До речі, коли я тільки приїхала до Польщі, то пам'ятаю, таких сумок було дуже важко знайти, але тепер є на будь-якому кроці. Ну, а тут покажу вам ще, що цікавенького знайшла, побачила. Гарненька така плетена сумочка. До речі, в цьому році вони знов дуже популярні, вони не вийшли з моди, велика кількість їх є. Ну і, звісно, ціна тут доволі бюджетна. 52 злоти, це десь приблизно 500-520 гривень за таку сумочку. А ось такий варіант сумочки мене дуже вразив. Цікавий дуже варіант. Це я бачила, дівчата-рукоділочки шиють із шнурка корзинки, але щоб сумочка була із шнурка, я бачу в перший раз. Цікавий варіант, хендмейд, але, звісно, це хендмейд китайський і вартує він недорого, доступний для кожного. А ось ще зверніть увагу, який цікавий пояс я знайшла з квітами. Я думаю, що для образу в сукні буде дуже цікаво виглядати. Звичайно, квіти не дуже шикарної якості, але для фотосесії або десь вийти, прогулятися, ну, мені сподобалось. Я ще такого не бачила, дуже цікаво. Ну, а це вже моя темна сторона. Це вже ми прийшли в секонд-хенд. Я полюбляю прогулятися і по таким магазинам. Мені дуже цікаві полички з хендмейдом, знов ж таки. І ось ви бачите тут величезну кількість ниточок. Верхня поличка тут в основному вишивки різноманітні, які тільки можна, і приготовані до вишивання ниточки змотані, це бавовна.
Ось такі тут вже готові роботи, тут понишпорити, полазити я дуже полюбляю. Не дуже часто тут щось для себе купую, але подивитися, покоперсатися тут мені дуже подобається. Тут я не побачила, чи є ціна на цю пряжу, але пам'ятаю, що колись давно я питала, і ціна тут не дуже дешева, а за такі кусочки, моточки, невеликі залишки я не готова віддавати такі кошти. Навіть як для секонду, то ціна доволі кусюча. Ось такі цікаві вишивки, набори, це тут, скоріш за все, скатертини або подушки. Ну, це, скоріш за все, скатертина. Гарний колір такий. Прикольно, тим, хто займається, то цікаво сюди зазирнути і обрати собі щось таке для вишивання. Ну, а тут ціла купа ниточок. Більшість тут акрил, ну а також попадає носочна пряжа. Ось такі величезні кошики тут стоять на підлозі. Ну, людей доволі багато було в секонді, але, знаєте, ніхто не підходив і не дивився, і не купував пряжу. А це ми вже йдемо до другого секонд-хенду зазирнути, проходимо такі гарні квіти. У нас якраз прийшов дощ, і все таке свіже було, таке все гарне і яскраве. Ось це другий магазинчик, до якого ми забіжали ненадовго. Подивилася на стоїчки з іграшками, бо іноді тут цікаві варіанти потрапляють. Але в цей день нічого цікавого не було, тому ми швидесенько з синочком вийшли із магазинчику і пішли далі по своїх справах.
Боже, це от сквозняка.
Ну, а це вже фінальний акорд нашої прогулянки. Ми прийшли на площу з синочком, купили собі по бургеру і сиділи з задоволенням, відпочивали, хрумтіли смаколиками, спілкувалися і спостерігали на всіх, хто проходив навколо. На голубей, на людей. Дуже гарно провели час і, сподіваюся, ви з нами також. А тут я для вас зняла таку цукерочку, такий лапусик, вухастик, малесенький такий гарнюній. Це французький бульдог з такими вушками. Пам'ятаю, Оленька Авір'янова в'язала такого, і хтось там їй казав, що вуха занадто великі. Так ось ні, вони справді такі великі. Особливо у малесеньких цуценят, вони які торчать, як у справжнього зайця. Ну, ось і все. Дякую всім, хто був зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось і до нових цікавих підключень. Пока-пока!